Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що США у співпраці з Чехією продовжуватимуть підтримувати Україну у її боротьбі проти російської агресії. Про це голова зовнішньополітичного відомства заявив під час зустрічі з міністром закордонних справ Чехії Яном Ліпавським. Темою обговорень були безпекова співпраця, підтримка України, енергетична безпека, співпраця в Індо-Тихоокеанському регіоні та зміцнення двосторонніх відносин, особливо в контексті триваючої російської агресії в Україні.
Czech Republic is a highly valued NATO ally for uh, the United States and democratic stronghold.
Чеська Республіка є дуже цінним членом НАТО для Сполучених Штатів і опорою демократії. І ми глибоко цінуємо надзвичайну співпрацю, яку ми ведемо з широкого кола питань протягом останніх кількох років.
Appreciate the remarkable collaboration we've had across a wide range uh, over the last couple of years.
Звичайно, неймовірно потужна відповідь на агресію Росії проти України стоїть на першому місці.
Um, of course, the uh, extraordinarily strong response to aggression against Ukraine top of the list, and we're working hand in hand to support Ukraine, to exert pressure on Russia,
І ми працюємо рука об руку, щоб продовжувати підтримувати Україну, продовжувати чинити тиск на Росію за її агресію проти України. І, звичайно, працювати над підтримкою біженців, наданням гуманітарної допомоги, економічною відбудовою.
and of course, uh, to work on.
Я голосував за допомогу Україні і я підтримую допомогу Україні. Про це вчора заявив спікер Палати представників Кевін Маккарті під час прес-конференції в Єрусалимі. Таким чином, лідер республіканців в Палаті представників відповів на запитання російського журналіста щодо ймовірного перегляду американської допомоги Україні. Маккарті прибув до Ізраїлю на вихідних із двопартійною делегацією.
Uh, we know that uh, you don't support
Нам відомо, що ви не підтримуєте нинішні необмежені та неконтрольовані поставки зброї та іншої допомоги Україні.
uncontrolled uh, supplies of weaponry and aid to Ukraine. So, can you comment, is it possible that in the near future uh, the U S policy regarding sending weaponry to Ukraine will change?
Можете прокоментувати, чи можливо, що найближчим часом політика США щодо надання зброї Україні зміниться?
Okay, I'm not sure, the, the, the sound here is not good.
Я не впевнений, тут погано чути. Він сказав, що я не підтримую допомогу Україні?
Did he say I don't support aid to Ukraine? No, I vote for aid for Ukraine.
Ні, я голосував за допомогу Україні.
I support aid for Ukraine.
Я підтримую допомогу Україні. Я не підтримую те, що ваша країна зробила з Україною.
I do not support what your country has done to Ukraine.
Я також не підтримую ваші вбивства дітей.
I do not support the killing of the children either.
Я думаю, що рано чи пізно ви повинні вивести свої війська.
And I think from one standpoint, you should pull out, and I don't think it's right.
Я вважаю, те, що ви робите, неправильно, і ми будемо продовжувати нашу допомогу, тому що увесь світ чудово розуміє, що відбувається.
And we will continue to support because the rest of the world sees it just as it is.
Про те, як відреагували на заяву американського спікера в Сполучених Штатах, а також якою нині є підтримка України серед американців, ми поговоримо з моєю колегою Катериною Лісуновою. Вона зараз з нами на зв'язку з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Раніше Маккарті казав, що Україна не отримає безлімітних чеків у новому скликанні Конгресу. Як в адміністрації реагують на нову заяву Кевіна Маккарті щодо продовження допомоги Україні?
Та як її коментують американські аналітики, Катю?
Загалом заява Маккарті отримала відчутну реакцію у Сполучених Штатах Америки. І так буквально менш ніж годину тому назад речниця Білого дому Карін Жан-П'єр привітала заяву Кевіна Маккарті, заявила, що його заява була потужною відсіччю російській пропаганді. Також зауважила, що Білий дім вже більше року закликає весь світ продовжити підтримку України і підкреслила, що двопартійна підтримка допомоги Україні у Конгресі є важливою, критично важливою складовою цієї допомоги. Щодо аналітиків, то, зокрема, Вашингтон Пост назвала цю заяву Кевіна Маккарті найпотужнішою заявою щодо продовження підтримки України станом на зараз. Як ти правильно зауважила, остання гучна заява Кевіна Маккарті щодо України стосувалась так званого безлімітного чеку. Він заявив безпосередньо, що у новому Конгресі Україна не отримує так званого безлімітного чеку. Водночас пізніше, коли я спілкувалася з американськими законодавцями, вони зауважили, що ця заява Кевіна Маккарті була потрібна йому, щоб залучитись підтримкою так званих крайне правих республіканців, які виступають проти допомоги Україні, але від яких частково залежало призначення Маккарті спікером. Водночас американські аналітики стверджують, що ця заява, учорашня заява Кевіна Маккарті, є зрушенням від крайне правих республіканців у сторону поміркованих республіканців, так званих яструбів, які виступають на підтримку України. Окрім того, Вашингтон Пост, зокрема, цікаво, що пов'язує цю заяву Маккарті з нещодавним звільненням ведучого Fox News Такера Карлсона, який часто озвучував наративні, наративи саме крайне правих республіканців і має достатньо вагомий вплив на республіканський електорат.
Катю, під час війни Росії проти України ми неодноразово чули заяви законодавців про двопартійну підтримку України. Київ відвідали низка двопартійних конгресових делегацій. Тож, яка ситуація у чинному скликанні Конгресу, а також як однопартійці Маккарті відреагували на його останню заяву?
Загалом, як демократи, так і республіканці продовжують наголошувати на тому, що допомога Україні продовжує бути двопартійною. Водночас в новому Конгресі продовжують з'являтися нові законодавчі ініціативи, які закликають або переглянути допомогу Україні, або взагалі зупинити її. Гарним прикладом того є лист, спільний лист дев'ятнадцяти республіканців як із Палати представників, так і з Сенату, які адресували на ім'я президента Сполучених Штатів Америки, в якій вони стверджують, що продовження допомоги України Україні, мовляв, є не в інтересах Сполучених Штатів Америки і навіть шкодить Сполученим Штатам Америки. На противагу цьому лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл сьогодні також прокоментував заяву Кевіна Маккарті, і він безпосередньо зауважив і наголосив на тому, що продовження підтримки України є в першочергових інтересах Сполучених Штатів Америки.
The speaker put him in his place and shut him down.
Спікер поставив на місце російського журналіста і змусив його замовчати.
He reminded everyone of his ongoing support of aid to Ukraine and the Republicans' commitment to help our friends.
Він нагадав усім про свою стабільну підтримку допомоги для України та про зобов'язання республіканців допомагати нашим друзям перемогти.
Republicans are the party of American strength at home and abroad.
Республіканці – це партія, яка представляє американську силу як вдома, так і за кордоном.
And that includes standing up to would-be tyrants who are invading sovereign countries killing innocent putting the core national interests of the United States.
Це стосується і боротьби з тими, хто хоче бути тиранами, які вторгаються в суверенні країни, вбивають невинних людей і ставлять під загрозу базові національні інтереси Сполучених Штатів.
The funding Ukraine extends itself is a direct investment in America's own national security and
Значна частина безпекової допомоги, виділеної Україні, фактично фінансує виробництво нових передових можливостей для армії США та підтримує добре оплачувану роботу для кваліфікованих американських робітників у нас вдома.
Degrade the degrade the Russian military on the front.
Цікаво, що Мітч МакКоннелл також наголосив, що затягнення надання допомоги Україні шкодить Сполученим Штатам Америки і закликав Білий дім надати усю допомогу, усе озброєння, яке Київ просить. Зокрема, Мітч МакКоннелл назвав касетні боєприпаси, ракети високої дальності та винищувачі четвертого покоління. Він наголосив, що Білий дім має не затягувати обговорення цієї допомоги, так само, як і опозиціонери цієї ідеї в Конгресі, і надати усе необхідне Україні якомога швидше.
Позиція Конгресу головним чином залежить від позиції виборців, американських громадян. Катю, як, власне, американці ставляться до продовження допомоги Києву? Про що говорять останні соцопитування?
Це цікаве питання. Безпосередньо в останніх статтях щодо соцопитувань щодо позиції американських громадян, зокрема в статті Брукінгського інституту йдеться про наступне. Заголовком є наступна фраза: «Американці виявляють ознаки нетерпіння щодо війни в Україні». В цій статті зауважується, що відповідно до соцопитувань і до спостережень, які були проведені, американці переживають за те, що не бачать зараз просувань на українському фронті зі сторони України і, і задумуються щодо того, як довго може тривати допомога Україні. Відповідні запитання задали в відповідному соцопитуванні і, зокрема, сорок шість відсотків американців заявили, що Сполучені Штати повинні підтримувати Україну іще один-два роки. Натомість тридцять вісім американців сказали, що, перепрошую, тридцять вісім відсотків американців сказали, що Сполучені Штати повинні підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Відповідно до дослідження, яке публікував Брукінгський інститут, вони розділяють також допомогу між демократами і республіканцями. І там наголошується, що демократи переважною більшістю виступають за продовження якомога довшої підтримки України. Натомість республіканці найчастіше висловлюють думку, що продовжити допомогу Україні потрібно як мінімум один-два роки.
Дякую, Катю, за твій змістовний аналіз. З нами на прямому зв'язку з Капітолія була Катерина Лісунова.
Ветеран американської армії захищав Україну на полі бою, пережив російський полон, а тепер робить усе, щоб влада США не припиняла підтримку Києва. Олександр Дрюке поїхав на війну в Україні добровольцем ще на початку повномасштабного вторгнення. У червні його взяли в полон росіяни, його катували і погрожували смертною карою. Олександр розповів, такої жорстокості, як у російської армії, не бачив протягом дванадцяти років досвіду війни в Іраку. Історія американського добровольця, що захищав і продовжує відстоювати інтереси України, у сюжеті Ірини Шинкаренко.
Жорстокість, яку ми бачили від росіян, не зрівняти з поганими речами, які робили повстанці в Іраку.
У російському полоні американський ветеран Олександр Дрюке пробув три місяці. Він повернувся додому в Алабаму у вересні і досі проходить реабілітацію. Військового із дванадцятирічним досвідом служби в армії та роками досвіду війни в Іраку росіяни змогли приголомшити жорстокістю.
Я досі маю пошкодження нервів на руках через скотч. У мене оніміла зовнішня сторона рук, хоча нині стало краще, ніж місяці тому. Я знаю, що в Америці багато людей кажуть, що це все пропаганда, що Росія насправді не вчиняє воєнних злочинів. І моя відповідь їм – прийдіть, поговоріть зі мною. Я живий доказ деяких жахливих речей, які вони роблять з людьми. Я можу вам сказати, що це по-справжньому.
На війну в Україну американець Олександр Дрюке поїхав добровольцем після початку повномасштабного вторгнення. Вважав це своїм обов'язком. Там зустрів земляка, ще одного добровольця з Алабами Енді Г'юна. Вони разом виконували бойове завдання на Харківщині. І на початку червня обоє потрапили в російський полон.
Я можу зі стовідсотковою впевністю сказати, що нас захопили російські військові. Вони були в російській формі, розмовляли російською. Врешті-решт вивезли нас до Росії.
And then they, uh,
Нас вивезли в Росію на тиждень. Ми не знаємо, де саме, але знаємо, що ми були в Росії. Ми перетнули кордон. Того тижня були сильні допити і тортури, речі, які, як я думав, трапляються лише в кіно. Вони клялися, що ми з Ц Р У, бо я був хіміком в армії. Вони думали, що я їздив Україною, навчаючи людей виготовляти біологічну зброю. І незалежно від того, що ми їм казали, вони хотіли вірити в цю брехню так сильно, що сподівалися просто вибити її з нас.
Після тортур в Росії американця відправили на територію так званої Д Н Р, де знущання продовжилися в ізольованій камері.
They hooked me up to a car battery four times.
Вони чотири рази підключали мене до автомобільного акумулятора, бо думали, що я про щось брешу.
On a, a diet of
Я виживав на дієті з брудної води, в ній щось ще плавало, а також був цвілий хліб протягом місяця.
moldy bread for that. Um, they were also, this is why we know we were somewhere in D P R, because uh, they would take us in the rice truck to the D P R courthouse, where they were putting us through their kangaroo court system to give us the death penalty.
Ми знаємо, що були десь у Д Н Р, бо вони проводили нас через свою судову систему, яка нагадує пародію, щоб винести нам смертну кару. Навіть мій призначений судом адвокат сказав: ми збираємось призначити смертну кару, ми плануємо вбити вас.
Um, even my, my court-appointed lawyer said, we, we are going to give you the death penalty.
Тож ми були майже впевнені, що помремо.
We are going to Uh, so, yeah, we were pretty sure we were gonna die.
Але врешті-решт вони перестали нас мучити і перевезли до місця, яке, як ми вважаємо, було колишньою українською в'язницею.
But, uh, eventually they, they kind of stopped torturing us, and they moved us to what we think was a former Ukrainian prison in that area.
Я думаю, що це була тюрма-ізоляція.
Um, it was an isolation prison.
Олександр втратив чотирнадцять кілограмів за три місяці, а потім дочекався звільнення, яке росіяни теж проводили з тортурами.
Then they put plastic bags uh, tightly, tightly wrapped our hands together with tape, bag in the tightly around our eyes, and then they put us in the back of a military vehicle in distress position.
Вони вдягнули нам на голови пакети, замотали туго-туго руки скотчем, взяли цей скотч і потім тісно замотали очі. А потім нас посадили в кузов військової машини у незручних позах.
And, uh, for the next twenty-four hours, uh, we stayed in those horrible, painful, distress positions.
І протягом доби ми залишалися в цих жахливих, болісних позах, не знаючи, куди їдемо. Ми припускали, що це, мабуть, буде просто масова страта.
We assumed they took us back into Russia to a small international airport, and eventually they took us back to the terminal where a large Saudi airplane was waiting.
Але зрештою зауважили, що нас привезли до Росії в маленький міжнародний аеропорт, де чекав великий літак саудівських авіаліній.
We said, well, that, that's not the real plane. They The Saudis took great care of us. They immediately took us to the hospital.
Саудівці дуже добре подбали про нас.
Um, they took care of many of our concerns uh, which for me was, was major.
Вони негайно відвезли нас до лікарні. Я мав погану реакцію на те, що таким чином був зав'язаний скотчем.
I had a, a bad reaction to, uh, being, being taped like that.
Коли його зняли, моє обличчя настільки спухло, що накопичилася рідина.
And when they cut the tape off, uh, my, my face had swelled up so much that just liquid built up.
Мої очі повністю заплющувалися.
And it slowly drained down my face to the point where when I was in the hospital in Riyadh, uh, my, my eyes were closed up.
І тоді у шпиталі в місті Ер-Ріад я був фактично сліпим. Я не знав, що відбувається навколо, і був майже впевнений, що росіяни ведуть мене вбивати.
And so I, I, I was essentially blind and, and didn't know what was going on around me.
Олександра, його друга Енді та ще вісьмох іноземців звільнили в рамках великого обміну двадцять першого вересня.
Це питання честі для України, питання нашої вдячності за допомогу нашій державі. Нам вдалося звільнити десятьох іноземних громадян, які перебували в російському полоні.
Навіть після звістки про звільнення мама Олександра до останнього не вірила, що побачить сина.
I couldn't believe it. I kept asking him
Я не могла повірити в це. Я весь час питала його: «Вільний, вільний». Я не могла зрозуміти значення цього слова.
to me at all. <laughs>
Олександр мріє привезти рідних в Україну і робить все для закінчення війни. Хоча досі лікується від посттравматичного розладу, працює з американцями та владою США, переконуючи, аби вони допомагали Україні.
I, I'm telling you, the Ukrainians are some fierce fighters.
Українці затяті борці, вони вражають, вони кваліфіковані, вони дуже швидко навчаються, і вони абсолютно налаштовані виграти цю війну.
They're impressive, they're skilled, they're very fast learners, and they are absolutely determined to win this war. They're going to, as long as we supplies.
І вони зроблять це, якщо ми продовжимо давати їм необхідні для цього засоби.
Ірина Шинкаренко, Марія Прус, Олексій Осика, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Українська посівна у розпалі. Фермери працюють попри заміновані поля, нестабільність зернового коридору та заборону на експорт у Євросоюз чотирьох видів української агропродукції. Експерти прогнозують, цьогорічний врожай може бути на третину меншим за минулорічний. Деталі в сюжеті Лесі Бакалець.
Тут от під колесом був взрыв. Оце комбайнер, який, благодаря Богу, остався живим.
Цей комбайн фермера Михайла Архапчева наїхав на міну минулого літа під час збору врожаю. Працівники врятувались, а от техніку вартістю сто п'ятдесят тисяч доларів відремонтувати неможливо.
Він так і стоїть на полі, він повністю згорів, ми не можемо його забрати.
Михайло Архапчев – фермер із Запорізької області. Його поля розташовані у восьми кілометрах від лінії фронту у селі Преображенка. Це вже друга посівна фермера поруч із воєнними діями.
Практично кожен день бувають обстріли. Падає багато касет від ер ес зе ве, від градів, від ураганів, падають міни. Навіть ем че ес у мене прибирало з поля нерозірвану боєголовку від торнадо.
І таких забруднених снарядами та замінованих полів, як у Михайла, по Україні близько двох мільйонів гектарів, кажуть у Всеукраїнській аграрній раді. Ще п'ять мільйонів зараз окуповані росіянами.
В цілому це називається цифра порядка семи мільйонів гектарів землі, які окуповані і які е, тимчасово, скажімо так, перебувають в стані е, забруднення або замінування. Забруднені території, їх можна дослідити швидше, очистити і почати по них працювати, але там і переплітається замінування. А є поля, які виключно заміновані, і там, щоб проробити один гектар е, землі, потрібно потратити не один тиждень роботи.
Розмінування потрібне в дев'яти областях. Найбільша робота на Миколаївщині, Херсонщині та Харківщині, каже Денис Марчук. Очищення від мін та снарядів – процес тривалий і дорогий, тому поки площа розмінованих угідь невелика.
Вони навіть не показують якийсь загальний е, тренд, не формують, що вони призвели до якогось там звільнення великих площ, які можна там було презентувати, тому що ну це там обраховується поки що там тисячами гектарів землі. У нас є визначений план пріоритетного розмінування для чотирьохсот сімдесяти тисяч гектарів землі в дев'яти областях. Тому і аграрії зараз вдаються до самостійного розмінування. Тобто вони самі йдуть, обстежують поля. На жаль, маємо погані випадки, негативні випадки з травмуванням, подекуди летальні випадки.
Окуповані і заміновані території – це четверта частина від загальної посівної площі України. Тому врожай цьогоріч буде меншим за попередні роки.
У двадцять першому році наш врожай був сто вісім мільйонів тонн, це зернові та олійні культури. В двадцять другому році сімдесят мільйонів тонн.
І в цьому році очікується п'ятдесят-п'ятдесят п'ять мільйонів тонн, тобто падіння в два рази.
Також працювати українським фермерам зараз складніше, ніж у перший рік війни. Тоді, після мирного дві тисячі двадцять першого, вони мали прибуток, який могли вкласти у наступну посівну.
Була певна фінансова подушка, але, але так як війна почалася в лютому місяці, то особисто я зберігав продукцію, на зберіганні вона була на елеваторі. Елеватор попав, ця зона попала під окупацію, продукція пропала там на велику суму.
Це замкнуте коло. В аграріїв немає грошей на посівну, вони менше саджають, менше продають, і в них знову немає грошей. І це все призведе до падіння нашого експорту.
Питання, як і куди експортувати, також непрості для українських фермерів. Зернова угода працює нестабільно. За даними Мінагрополітики, у березні її продовжили на сто двадцять днів, але Росія періодично погрожує заморозити зерновий коридор.
Зернова угода, по-перше, вона м, працювала в різній, в різній інтенсивності. Не можна порівнювати те, що було восени, коли все було ок з перевірками на Босфорі, і те, що зараз, коли в нас проходять замість десяти суден за добу два судна.
Також з середини квітня п'ять сусідніх країн – Польща, Болгарія, Словаччина, Угорщина та Румунія – обмежили імпорт сільськогосподарської продукції з України. двадцять восьмого квітня Єврокомісія врегулювала це питання. Країни відмовляються від односторонніх обмежень на ввезення української агропродукції, але Є С запроваджує заходи захисту для чотирьох найчутливіших сільгоспродуктів. Транзит через усі п'ять країн дозволений.
Заборона торкнулася насіння соняшника, ріпака, кукурудзи і пшениці. Це продукти, які виступають на польському ринку, тобто польські фермера займаються вирощуванням цих культур. Ця ситуація на заборону, вона може, може допомогти польським фермерам, але ринок не відчув. Рахуємо від п'ятнадцятого квітня цього року вже понад десять днів експорт не від... імпорт з України не відбувається, але ринок не зареагував на це, тобто немає, немає гвалтовних скачків цін.
Менший врожай для України означає менше надходження у бюджет, адже агросектор – провідна експортна галузь. Для деяких країн світу недостатня кількість українського зерна може загрожувати продовольчою кризою.
Це недоотримання великих партій продовольства з України по групи зернових культур, в тому числі олійних, а які так світ потребує. Країни, які найбільше послуговуються українською зерновою групою, там Африка, Азія, Близький Схід, звичайно, будуть обмежені в кількості зернових, скільки вони можуть придбати.
Михайло Архапчев каже, свої поля буде обробляти попри складні обставини на агроринку та небезпечні умови праці, бо найгірше – дати бур'янам рости на цій землі.
На свій страх і риск. Ну, ми на поле виходимо, ну, У нас немає впевненості, що ми допрацюємо до кінця дня і повернемось додому.
Леся Бакалець, Голос Америки.
Вихідними один з найвідоміших концертних майданчиків світу, театр Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку, став синьо-жовтим. Більше шести тисяч глядачів, значна частина яких тримала прапори України, прийшли на концерт українського гурту «Океан Ельзи». Тур називається «Допомога Україні». Частина прибутку йде на Зе Се У та інші потреби країни. Моя колега Ірина Соломко після концерту поспілкувалась з лідером гурту Святославом Вакарчуком. Він анонсував вихід нової пісні, розповів про те, скільки коштів вже зібрав на допомогу Україні та коли планує переможний концерт на набережній Ялти.
Святославе, знову бути на одній з найбільш відомих сцен світу. Як це все було, які у вас були відчуття?
Те, що шість тисяч людей приходить і, е, ну, знаєте, в один голос з тобою співають і перефарбовують зал Медісон в е, синьо-жовтий колір, це, безумовно, ну, надихає.
Так, але от мета цього саме туру північноамериканського – це зібрати сто п'ятдесят тисяч. В рамках аукціону зібрати сто п'ятдесят тисяч, так.
То в рамках аукціону це така маленька скромна мета, я думаю, що ми її швидко виконаємо.
Так.
Це просто в Північній Америці ми попробували почати е- збирати окремо гроші на аукціонах і донати, які ми будемо робити паралельно. Просто різниця в тому, що Tour of Help for Ukraine – це, ну, величезна машина, з якої ти не можеш е, ну, всі гроші віддати виключно на благодійність, тому що це все, ну, е, ну, тобто там є певна частина, яка йде. А тут ми прямо от кожну копійку сто відсотків віддаємо зразу.
Чи важко зараз збирати кошти?
Я, в принципі, хочу вам сказати, що зациклюватися на сумах, які ти збираєш, це неправильно, тому що це важлива моральна сторона. Ви ж розумієте, що це все дуже умовно. Я на одному концерті благодійному в Лондоні, закритому для Сіті, зібрав сто шістдесят, сто п'ятдесят мільйонів гривень. На одному концерті. Це скільки? три з половиною мільйони фунтів.
А от скільки ви зібрали? Є у вас такі от підрахунки?
Якщо враховувати всі гроші, які я збирав і які ми передали на благодійність, це вже близько двохсот мільйонів гривень. О, тому, тому це великі суми, однак питання, ще раз кажу, не в сумах.
От як війна змінила Святослава Вакарчука?
Я не думаю, що війна мене змінила кардинально. Я, зрештою, став, був тим, ким я є. Що війна, мені здається, робить в людях, це а, їхні сильні і слабі сторони. Вона завжди, ну, тобто, це як рентген, на них все добре видно, все стає чорно-білим. І вона зробила мене чистішим і зробила мене чеснішим перед собою. Я думаю, що так багатьох людей, більшість українців. Ну, по-перше, ти робиш простий вибір, саме головний, де ти, за що ти, з ким ти і для чого. Другий вибір, який ти робиш, що для тебе Важливіше майбутнє твоєї держави, твоїх дітей, твоєї сім'ї чи твоя там персональна кар'єра. Третє, що ти робиш, це ти вчишся жити в, в, в ситуації, боротися зі стресом. І тоді ти відкидаєш непотрібне.
От якщо говорити про Вакарчука музиканта, тому що ви вчора сказали, що ви написали одну пісню, написали її на замовлення. Про...
Я писав багато пісень після війни, але одну на замовлення.
От вам важко такі пісні писати?
Так, вони всі пишуться, ну, через пережите, зі сльозами, з якимось... А... Коли я пишу такі пісні, мені часто кажуть, люди слухають їх, потім плачуть. Я сам плачу, коли пишу.
Все одно писати під час війни пісні складно, да? Тому що, як ви сказали, да, трошки все по-іншому, да? І світ там чорно-білий, і, напевно, на ці емоції не вистачає часу. Чи все ж таки вам вдається творити в цей час?
Через декілька тижнів вийде нова пісня Океану Ельзи в дуеті з ще одним прекрасним виконавцем. Поки що це сюрприз, але ви почуєте абсолютно іншу пісню. Це пісня про кохання, точніше, про розлуку. Можливо, це теж відгукується з тим, що зараз у нас є.
То взагалі музична от така спільнота України, вона достойно відповіла, я маю на увазі творчо, да, от на, на війну.
І я вважаю, що треба кожному відповідати за себе, а дивитися, як там хтось робить, ну, це не в моїх правилах, я цього ніколи не робив. На війні, як на війні, всі мають брати в руки свою зброю, кожен свою. Все. Не може ніхто відсидітися. Просто різні окопи, різні танки і різні кулемети чи автомати в кожного.
Напевно, ну, я не знаю, перші півроку війни вони точно були, ну, піш, пішли під цим, я не знаю, вашим, ну, тобто ви, коли ви йшли на вокзали, да, ви йшли всі гарячі точки, ви там співали, намагалися просто підтримати людей. Тобто вас можна було побачити на вулиці, ви брали гітару, співали.
Перший місяць це просто було просто імпульсивно. Поїхали в Харків, бо там вчора потрапила е- ракета в будинок адміністрації. Ми приїхали, стали на площі, записали відео. Паралельно, поки ми писали відео, в госпіталі йшла перестрілка, бо Д Р Г вривалась в госпіталь, а з другого боку через півгодини влупили в будинок е- поліції. Починаючи з квітня, ми почали планувати. І почали планувати в першу чергу поїздки на фронт, в гарячі точки до бійців, зустрічались з бригадами, буквально кожен участок фронту об'їхати крок за кроком. Тому що мені оці виступи для хлопців і дівчат на фронті, я не буду вам навіть лукавити, вони навіть мені зараз більше відгукуються, ніж ці великі, великі багатотисячні концерти. Деколи двадцять людей сидить в бункері або в лісі, ти для них граєш на гітарі пісню «Все буде добре» і розумієш, що щось важливе відбувається.
А от що вони вам говорять?
По-різному, деякі люди змучені, деякі люди втомлені, але більшість Я б сказав, абсолютна більшість вмотивовані розумінням чого, що вони там роблять. Тобто я зустрічав людей, які кажуть, ми втомились. Але я не зустрічав людей, які кажуть, ми не розуміємо, що ми тут робимо. Ні одної за весь час, за сотні тисяч людей.
Якщо говорити про перемогу, дуже багато сперечається про те, чи треба там очікувати, що вона буде швидкою, чи все ж таки треба бути реалістичними, тому що зараз вже президент почав говорити, що все ж таки, напевно, мова йде не про перемогу цього року, та, а що це буде там роками все-таки ця боротьба триватиме. От яке ваше бачення цього?
Я просто відповім філософськи. У кожного з українців перемога буде своя. Так, вона уособлена у всіх нас в певній мрії, е, не знаю, концерті перемоги на набережній Ялти. От. Але окрім мрії, буде багато практичних маркерів перемоги для кожного. Для когось це коли можна буде в Київ перелетіти літаком. Для когось це коли можна буде в Харкові, в Одесі чи в Києві зробити стадіонний концерт. Для когось це коли можна буде повернутися до якогось улюбленого заняття. Тобто є багато персональних перемог, окрім великої е, воєнної чи геополітичної перемоги, яка, безумовно, для кожного з нас є повернення всіх своїх земель.
А для Святослава Вакарчука?
Для мене буде перемога, коли я нарешті не декілька днів е, через поїздки, а кожного дня зранку до вечора буду бачити своїх дітей. О, для мене буде перемогою, коли всі мої друзі, е, близькі, рідні, яких дуже багато, в тому числі з моєї сім'ї зараз на фронті, повернуться додому живими і неушкодженими. От, коли я всіх їх зможу обняти. От. Ну і, в принципі, від концерту переможного на набережній в Ялті я не відмовлюся.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.